Незважаючи на незначне зниження температурних показників, останні травневі вихідні, як обіцяють синоптики, пройдуть з літніми плюсами та помірними дощами. У п'ятницю 24 травня впродовж доби буде хмарна з проясненням погода. Температура повітря вночі коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів можуть сягнути позначки у плюс 28 градусів. У другій половині дня пройдуть дощі, а у Полонному, Шепетівці та Старокостянтинові можливі грози. Короткочасні опади і незначне похолодання прогнозують у суботу 25 травня. Вночі температура повітря буде в межах плюс 13 градусів. Вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище 20 градусів тепла. В неділю 26 травня буде сонячно і без дощів. Нічна температура повітря буде коливатись від 11 до 16 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів дотягнуться до плюс 25 градусів. Та парасолі далеко ховати не варто, вони знадобляться вже з понеділка. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та поширити його серед друзів.